Пане Ілля, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, вам бути ньюсмейкером не вперше, але з такої нагоди говорити про те, що відбулося, надзвичайно важко, тому я хочу дійсно вас привітати з вашим, як ви сказали, другим днем народження. Що відбулося? Я б хотіла би деталі і подробиці, ну і зрештою, які ушкодження отримали ви, як, о котрій порі ця атака відбулася.
Дякую.
Звісно, як ви розумієте, деталі і подробиці цікаві нашій глядацькій аудиторії.
Ну, дивіться, те, що відбулося вчора, до моєго там будинку, до ділянки прилетіли три дрони. І вони всі були збиті ППО, і саме тому ми до цього ставились так, що, напевно, вони там прямували колись там до Васильківа, десь там якогось іншого міста, і що там їх було багато, і саме тому там ППО їх збивали, і вони там падали поруч. Але сьогодні прилетів дрон, який прилетів після відбою вже повітряної тривоги, і саме тому по ньому просто ППО не працювало. Ну, жодних там пострілів просто не було чути. Він працював до останнього моменту, і саме тому ми можемо бути впевнені, що та координата, до якої він потрапив, це те саме завдання, яке було призначено з самого початку в Москві. І це, ну, буквально це 5 метрів від мого будинку. Я вважаю, що це була просто така, ну, помилка в роботі цих там глонасів. Це не дуже точна система, що вони, звичайно, були налаштовані, щоб потрапити безпосередньо в будинок. Якщо б вони потрапили в будинок, нас би тут не було. А так, ну, тут багато поранень, там крови було багато, але вони не дуже серйозні. Тобто жити я буду, і це їм не сподобається.
Да, я знаю, что вы воин еще тот, что называется, и вы не испугались, так смелости и самообладания вам в этом не откажешь. Но на самом деле эти атаки, которым будет радоваться Россия, и, конечно, они попытаются вас настигнуть, где бы вы ни находились, но вот что бы вы ответили России, которая пока что безуспешно пытается держать в страхе, и, кстати, и своих ведь граждан?
Ну, ніхто не зобов'язаний бути героєм, але намагатися потрібно.
Угу.
І якщо людина розуміє, що вона не герой, Якщо менш, треба допомагати тим, хто йде вперед і рухається, і бореться, і чогось досягає.
Угу.
І у нас таких людей є, їх кількість зростає. Це Легіон Свобода Росії, це РДК, це Сибірський батальйон, інші підрозділи, це партизанський рух, який існує всередині Росії. Їм треба допомога. І ось саме з ними і треба працювати.
Илья, но помощь нужна и политическим узникам. Я хотела бы, чтобы вы вот прокомментировали, что происходит сейчас с общественным лидером, общественным деятелем Владимиром Кара-Мурзой, потому что стало известно, что Кара-Мурза, отбывающий 25-летний срок в исправительной колонии в Омске по обвинению в госизмене, был переведен из своей тюрьмы в неизвестное другое место, о чем стало известно 31 июля, агентство Reuters об этом написало. Кара-Мурзу увезли, Пол Уилан пропал. Что там происходит? Действительно ли этот обмен, о котором сейчас говорят, состоится?
Ну, дивіться, я не хочу спекулювати на цій темі, бо вона дуже чутлива і наші слова можуть порушити всю справу, зруйнувати всю справу, вибачаюсь. Ми знаємо, як відбуваються обміни з Україною, і ми знаємо, скільки там різних умов і домовленостей, і неоприлюднених домовленостей, і всього такого іншого. Саме тому давайте це відбудеться, коли ці люди будуть з нами вже, і тим самим там нічого з цим зробити вже не можна, вони будуть в безпеці, тоді будемо про це казати. Але те, про що я дуже хочу казати в цьому відношенні, це те, що перша ініціатива про такий обмін була з боку України. І це було 1,5 роки тому. І ми, як з'їзд народних депутатів, навіть підготовили тоді наші пропозиції щодо переліку людей.
Угу.
І там були люди з російського боку, ті, які безпосередньо беруть участь в опорі, в силовому спротиві. Там був так само і Володимир Кара-Мурза, але це люди, які постраждали через свою воєнну позицію. З точки зору України це були не військові, а це шпигуни, колаборанти, яких дуже багато заарештувало СБУ.
На Заході.
І саме там, і це було нам дуже на користь, бо це б суттєво збільшило наш вплив всередині Російської Федерації і суттєво збільшило кількість людей, які будуть доєднуватись до партизанського руху, бо вони будуть знати, що вони не наодинці з цим режимом, з цією репресивною машиною, що їм хтось допоможе.
Угу. Угу.
Ну, але 1,5 роки і нічого не відбулося. І ось це ганьба насправді.
Ну так, мова йшла про те, що Росія готується обміняти Яшина, Кара-Мурзу, Чернишову, Скочиленко і інших на своїх шпигунів, як ви кажете, які сиділи там в них на Заході. Ну, будемо стежити за...
Ні, Росія буде змінювати це не на шпигунів, просто на шпигунів, вони їх змінюють на кілерів. І те, що цих кілерів віддадуть Росії, це буде відзначати, що кількість цих кілерів на території Заходу, вона збільшиться, бо вони демонструють, що вони їх захищають. А якщо б це були там колаборанти українські, ну, то вони вже не можуть нам нашкодити, вони вже ідентифіковані і це безпечно.
Угу. Ви написали, що це п'ята спроба, ця атака, поранення, які ви сьогодні отримали, це п'ята спроба нападу. Які чотири попередні? Що було з цих спроб вашого фізичного усунення найстрашнішим сценарієм?
Та, ну, це професіональна справа. І ми це не оприлюднюємо, бо, ну, це просто зашкодить роботі охорони. Я можу про першу саму справу, бо це вона була <laughs> такою чисто любительською. Це була та сама людина, яка потім влаштувала напад на Аміну Окуєву і Адама Осмаєва. І Аміна його тоді підстрелила. А потім його, до речі, направили на обмін з Російською Федерацією, віддали туди. Ця людина, вона відома тут як Алекс Бергер чи Алекс Вернер. Там у нього багато різних прізвищ, які він використовував. Але насправді це чеченський кіллер, який працював на території України там приблизно там в 16-му році. І ось він намагався вийти на мене так само. Ну, а після це все відбувалося після 22-го, тут небагато часу прийшло, так що там потім розповімо.
Ілля, ну зазвичай в народі кажуть про таких, як ви, в сорочці народився. Тому я думаю, що тут доля вам підготувала трошки інший сценарій.
Сорочця тут трохи дирява, <laughs> але все гаразд.
Та, тримайтеся, я зичу вам найшвидшого повернення, одужання і повернення, щоб ви зцілили свої, загоїлися якнайшвидше ваші рани.
Будемо її далі використовувати.
Ну, то це означає, що вам маєте взяти участь в перезавантаженні Російської Федерації, тому є тут вам ще над чим попрацювати, тому житимете довго. Дякую за цю можливість з перших вуст почути, що відбулося.
Дякую. Дякую.
Нагадаю, що ми говорили з громадським діячем. Ілля Пономарьов з нами був на зв'язку. Сьогодні уламки шахеда поцілили в його будинок. Він і його дружина отримали поранення. Ну, на щастя, цілі, живі, здорові і щойно побачили і почули.